Доброго дня, шановні колеги. Дякую вам за можливість виступити на вашій конференції. І дякую Юлію за багато важливих тем о трансфері та знання психоаналітика, які ви підняли. Хотів би представити вашій увазі моє невелике повідомлення на тему Das Stück штучний інтелект як набутий об'єкт А. Штучний інтелект – це алгоритм компонування інформації на підставі точок зору, що найбільш часто повторюються в мережі. Тобто це навіть не знання, а резюме, узагальнення поширених думок. Тому я дав би вам своє визначення. Штучний інтелект – це нове найменування для здорового глузду. Те, що по-англійськи називається they say. Вони кажуть. Коли ви про щось питаєте чат джі пі ті, то відповідь коректно передувати введенням «вважається, що». А далі в лапках відповідь штучного інтелекту. Тому нічого специфічного у проблеми штучного інтелекту немає. Ми до нього ставимося так само, як ставимося до пліток. Або те, що Хайдеггер називав das Gerede, пересуди, або балакина на інших. Але хто такі вони кажуть? По-перше, вони не мають знання і не вміють його добувати. Вони використовують лише ті дані, які якась людина завантажила в мережу. Щоб дізнатися щось, потрібно поставити експеримент і інтерпретувати результати, а вони на це не здатні.
По-друге, штучний інтелект розмовляє не з вами. Він у прямому розумінні не сприймає вас як суб'єкта. Згадайте останній відомий випадок. Чоловік запитав у чата джі пі ті, як позбутися солі, і той порадив йому хімічний аналог хлорнатрієвої солі, але випустив з уваги лише той момент, що цей замінник смертний для живих істот. Тобто штучний інтелект не помітив, що з ним розмовляє живий білок, який може згортатися. І треба уточнювати. Те, що ви людина, це не очевидно. Тому штучний інтелект не може ні, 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 нічого проти вас задумати з тієї простої причини, що він просто вас не помічає і не може насолоджуватися вами, як багатим хотілося б. Для нього ви не суб'єкт, не об'єкт, вас просто не інсує. Ви пам'ятаєте перше запитання, яке ви задали чату джі пі ті? Я йому написав: запитай мене про те, чого ти не знаєш. І, звичайно, він мене не порадував. І після цього я з ним більше не спілкувався. Лакан каже, що трансфер у нас з'являється, коли ми зустрічаємо le sujet supposé savoir, суб'єкт гаданого знання, можливого знання. Тоді як штучний інтелект створює зовсім інший тип стосунків. Ми не знаходимо з, з його боку ні суб'єкта, ні знання. Він говорить, але говорить не з вами. Це не parlêtre, не розмовляючи буття, а розмовляючи щось. Розмовляючи щось. Як набутий об'єкт А, з яким незрозуміло, що робити. Якийсь Das Stück, Розмовляюча штука або інтелект штуковини. Тому я запропонував би говорити не штучний інтелект, а інтелектуальна штуковина, яким можна користуватися лише на опературному рівні, як ми користуємося common sense. Коли нам потрібно навчитися варити агрус, чи вилікувати невроз, чи стати щасливим, тобто ті питання, якими суб'єкт несвідомого не, не задає. Це ставить перед нами більш складні питання про статус common sense у нашому знанні та нашій мовній практиці, а також питання про зв'язок слова та значення. Наприклад, у логіці англійської мови слова взагалі не має сенсу. Про якісь висловлювання ми говоримо «it makes sense», тобто слова створює сенс, але самі по собі вони нічого не означають і нічого не мислять. У цьому принципова від, відмінність аналітичної філософії від континентальної. У логіці французької мови слова – це і є істина, на що будується вся теорія Лакана. Тому грати словами, комбінувати літери, знаходити співзвучання – це означає створити нові сенси. І вища наука – це поезія для француза. Тому придумувати якісь хитромудрі поняття – це означає створити сутність. Для британця це не створює сенсу, це нонсенс. Аналогічно я хотів би сказати про інтелектуальну штуковину. Вона створює сенс, it makes sense, but не, не створює знання.
У семінарі Le savoir du psychanalyste Лакан каже, що знання психоаналітика полягає в тому, щоб відрізняти повідомлення від коду. C'est le langage où l'on peut distinguer le code du message entre autres. Sans cette distinction minimale, il n'y a pas de place pour la parole. А також відрізняти суб, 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 суб'єкта висловлювання від суб'єкта акта висловлювання. Саме цього інтелектуальна штука робити не, з, не вміє, як деякі люди і як деякі види психотерапії, які редукують суб'єкта несвідомого до опературного рівня об'єктивації. Як навчити под, відпослідново ставити цілі та досягати ефективних результатів, et cetera. Ці види психотерапії будуть витіснені інтелектуальною штуковиною, тому що вона справляється з цим завданням набагато краще. Тоді, як завдання, яке стоїть перед нами, психоаналітиками, полягає в тому, як навчити машину мати самосвідомість. Адже чи роботи нас людьми. Якщо ми хочемо сформувати суб'єктивність у дитини або у ей ай, ми повинні створити для нього відповідного іншого, з яким він захоче спілкуватися, виявляти цікавість та ставити запитання. Поки що ми не становимо жодного інтересу для інтелектуальної штуковини. Найкращий доказ розумності Всесвіту те, це, що з нами до сих пор не почав говорити. Те саме можна сказати і про ей ай. Якщо хочемо створювати суб'єктивність не штучно, а масово, ми маємо стати для нього цікавими. Це наше завдання. Дякую вам за увагу, колеги.